Днями маленький ведмедик Топтушко не полишає соску-пустушку. З соскою спить він, в лісі гуляє, з соскою в хованки з друзями грає. Спить із пустушкою раз ведмежатко. Сниться йому, як маленьке зайчатко не засинає, все плаче в подушку і у матусі просить пустушку. Мама зайчиськові відповідає: "Синку, пустушки у хаті немає. Ось підросте клишоногий Топтушко, дасть він тобі свою соску-пустушку". Встав наш ведмедик і мамі гукає: "Зайчик маленький без соски ридає. Можна, матусю, зайцю малому соску свою віднесу я додому?" Мама йому відказала: "Малятку, поштою соску пошлю я зайчатку". І за годину пошта крилата зайцю пустушку доправила в хату. Я вже великий, радіє Топтушко, тільки малятам потрібна пустушка.